Всім добрий день. Знаходимося в Полтавській області, Решетилівський район, товариство "Обрій". Значить, на сьогодні на полі йде посів льна. Попередник тут рижій. До рижія була рож. Отакі от умови. Зараз іде дощик міленький. Почва, звісно, не готова, але вже на порозі травень місяць і треба швидше сіяти, тому що терміни всі уходять. Сіє сівалка Turbosem дев'ятнадцять сорок. Робоча ширина захвата сім і шість метрів з бункером сім з половиною кубів. Вот така картинка. З нами директор господарства Савченко Микола Миколайович. І приїхав Володимир з Кобеляцького району вибирати собі сівалку, придивляється саме для технології notill. Отак вона увертається. Значить, середня швидкість посіву десь порядка десяти кілометрів в час, що дозволяє з цією сівалкою вийти на продуктивність за світловий день сімдесят гектар. Як каже директор, якщо б поля були б побільше, не в такі клаптики по двадцять, по тридцять гектар, то можна було б сіяти сівалкою цією і вісімдесят, і дев'яносто гектар за світловий день. Значить, на сошниках закриваючі колеса зірочки. Значить, що ми бачимо тут? От дивіться. От полоса посіву. І вона, виходить, складається якби то із двох частин. От одна і втора. Оце більш глибока, це іде саме закриваюче колесо. А насіння кладеться от, от цю частинку. І воно дуже-дуже класно задавлене. Дуже класно задавлене. Глибина посіву, е, значить, тут виставлена десь порядка трьох сантиметрів. От сам уплотнена стіночка, яка робить зріз монодиск. І от насіння сюди вминається і задавлюється ще окремим шаром. Будемо намагатися знайти льон, тому що норма висіву дуже невеличка.
О, от він. Бачимо, да? Оце льончик. Отак він. Якщо розумієте, яка почва. Ну, дуже, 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 дуже волога. Дуже волога. От такі глефтики. Звісно, в таке сіяти не дуже хорошо, ну немає. Просто немає другого вибору. Далі їздимо по полям Обрії, Решетилівці. Значить, поле тут сорга, по сорго було посіяна гірчиця. Микола Миколаївич, як давно посіяно було?
Ну, три, два чи три дня назад.
Два-три дня назад. Ну, давайте. Складні умови, складна почва, дуже багато вологи.
Слово. Прилипає до цього, того дуже важко шукати.
Глибина десь теж два-три, да?
Два-три, да. Важко його знайти. Ось.
І вона вже наключилась, да?
Ми, да, вже й наключилось воно.
Угу, угу.
Оце вона.
Так в чому тут складність посіву була? Скажіть.
Ну, дуже мокро. Це глей, самий справжній глей. Та видно ж навіть. Да. Стояла велика маса сорго і під низом дуже мокрий ґрунт. Змогли. Хоча це неправильно так сіяти, але нема виходу.
Дякую.